Ранні ознаки деменції – це ж справжня медична загадка. Втрата пам'яті, якась сплутаність свідомості, симптоми ніби накладаються один на одного, і зрозуміти, що ж насправді коїться, стає дуже складно. Але що, як у цьому всьому, на перший погляд, хаосі приховані чіткі патерни? Ну що ж, давайте зануримося в цю тему і спробуємо разом розшифрувати ці підказки. Ось такий у нас план. Спочатку розберемося з патернами пам'яті, потім перейдемо до фізичних і поведінкових підказок, а наприкінці, звісно, з'ясуємо, чому все це насправді так важливо. Для початку дуже важливо усвідомити: деменція – це не якась одна хвороба. Це, знаєте, такий собі загальний термін, під яким ховається ціла купа різних розладів. Власне, саме тому початкові симптоми можуть бути такими різними і просто збивати з пантелику. У кожного типу, так би мовити, свій унікальний почерк. І ось тут ми підходимо до головного питання. Якщо базові симптоми настільки схожі, то як, власне, відрізнити один тип деменції від іншого на ранніх етапах? А відповідь, виявляється, криється в деталях, у дуже специфічних підказках, які ми от зараз і почнемо шукати. Почнемо з найвідомішого випадку – хвороби Альцгеймера. Оскільки це найпоширеніша форма, її симптоми стали таким собі еталоном, з яким ми будемо порівнювати все інше. Це наша відправна точка. І справді, погляньте, хвороба Альцгеймера – це переважна більшість випадків – від шістдесяти до сімдесяти відсотків. Саме тому, коли люди чують слово «деменція», найчастіше уявляють собі саме її класичні ознаки. І головна підказка тут – це специфічна втрата пам'яті. Ні, мова не про звичайну забудькуватість. Йдеться про стійкі проблеми із запам'ятовуванням саме нової інформації. Це коли людина знову і знову ставить те саме питання або зовсім не пам'ятає недавню розмову. Це перший і, мабуть, найгучніший сигнал. Дуже цікавий і темп розвитку хвороби. Для Альцгеймера характерний такий повільний, але, на жаль, невблаганний спад. Тут немає якихось різких стрибків чи періодів покращення, лише поступове плавне погіршення протягом багатьох років. Давайте зафіксуємо цей патерн у пам'яті. Гаразд, а тепер перейдімо до тих випадків, де перші сигнали надходять не від пам'яті, а від тіла. Так, іноді саме фізичні симптоми стають тим самим ключем до розгадки. І тут ми бачимо дві кардинально різні картини. З одного боку судинна деменція, яка тісно пов'язана з інсультами, а з іншого – деменція з тільцями Леві, де когнітивні проблеми йдуть пліч-опліч з руховими та галюцинаціями. Давайте подивимося на кожну з них ближче.
Ось цей процес чудово ілюструє унікальність судинної деменції. Замість повільного спаду, як при Альцгеймері, тут ми бачимо такі собі сходинки вниз. Кожен інсульт – це різкий крок униз, після якого може настати плато, аж до наступної судинної події. І що цікаво, проблеми з плануванням тут часто випереджають серйозну втрату пам'яті. А от деменція з тільцями Леві – це вже зовсім інша історія. Тут ключова ознака – нестабільність. Людина може бути абсолютно ясною в один момент і повністю дезорієнтованою в інший. Такі собі хороші дні і погані дні. Додайте сюди ранні, дуже яскраві зорові галюцинації та рухові симптоми, схожі на хворобу Паркінсона. Виходить такий дуже специфічний набір підказок, який, ну, дуже відрізняється від Альцгеймера. Зараз ми підійшли, мабуть, до найбільш оманливого випадку. Того, де пам'ять на ранніх стадіях залишається практично недоторканою. Це лобно-скронева деменція. І її дуже часто плутають з іншими станами. Ця фраза, по-моєму, ідеально описує суть. Тільки уявіть, людина пам'ятає дати, імена, події, але її особистість, вона кардинально змінюється. Саме це і робить лобно-скроневу деменцію такою складною для розпізнавання на початку. Перші ознаки тут – це не «я забув», а скоріше «мені байдуже», раптова апатія, втрата співчуття, якісь недоречні жарти, імпульсивні вчинки або дивні нав'язливі звички. Іноді головним симптомом стають проблеми з мовленням. Погодьтеся, такі зміни дуже легко списати на кризу середнього віку чи депресію, а це затримує правильний діагноз. І ще дві критично важливі підказки. По-перше, вік. Лобно-скронева деменція часто вражає людей у розквіті сил, у віці від сорока п'яти до шістдесяти п'яти. А по-друге, пам'ять на ранніх етапах залишається цілою. Ці два фактори роблять її абсолютно унікальною серед інших деменцій. Отже, ми розглянули різні набори підказок – пам'ять, фізичні симптоми, поведінка. Але яке ж практичне значення має вміння їх розрізняти? Давайте підіб'ємо підсумки нашого маленького розслідування. А ось і головний висновок. Ця таблиця зводить усе докупи. Хвороба Альцгеймера – це насамперед пам'ять, судинна ступінчастий спад та проблеми з мисленням. Деменція з тільцями Леві – це коливання, галюцинації та рухові розлади. І лобно-скронева деменція – зміна особистості або мовлення, причому в молодшому віці. Чотири зовсім різні історії з таким оманливим початком. І ось у цьому і є вся суть. Це ж не просто академічний інтерес. Розпізнавання цих унікальних патернів – це прямий шлях до точного діагнозу. А точний діагноз – це основа для всієї подальшої допомоги.
Рання і точна діагностика – це не просто красиві слова. Це означає підібрати правильне лікування, щоб полегшити симптоми. Це означає уникнути препаратів, які можуть бути шкідливими, наприклад, для людей з деменцією з тільцями Леві. І що найважливіше, це дає людині та її близьким час і можливість отримати необхідну підтримку та спланувати майбутнє. Ми наче навчилися розшифровувати ці складні сигнали. Але ж це тільки початок. Залишається відкритим питання, як, маючи ці знання, ми як суспільство можемо стати більш уважними, чуйними, щоб вчасно помічати ці перші ледь помітні зміни і надавати підтримку тим, хто її найбільше потребує.